Мій дядько Олександр Васильович Вільчинський, молодший сержант Збройних сил України. З 2014 року захищав територіальну цілісність нашої держави на Сході. У квітні минулого року отримав вогнепальне поранення і після військового госпіталю ще з гіпсом на руці повернувся на фронт. Ненадовго. Він нагороджений орденом за мужність третьої ступені. Орденом за мужність другої ступені мій дядько, на жаль, нагороджений посмертно.
Мій тато військовий, 3 роки АТО і більш ніж півтора року повномасштабного вторгнення. Він перебуває на фронті. За військовою професією тато сапер. Він робить усе можливе, щоб таких, як Олександр Вільчинський, було якомога менше. Щодня, йдучи на ризик, тато говорить: "Я не хочу бути рабом і мрію бачити успіхи своїх синів футболістів".
Обличчя війни. Які вони? Що ми знаємо про тих, хто там, на війні?
Обличчя війни. Ці люди серед нас, і ми повинні знати їх. Маємо пам'ятати тих, хто віддав за нас своє життя.
Доброго дня! Вас вітають представники учнівського самоврядування спеціалізованої ЗОШ перших-третіх ступенів номер 5 імені Людмили Іванівни Богаєвської міста Горішні Плавні, колектив «Майбутнє нації».
Наш проєкт "Обличчя війни", який ми реалізовуємо протягом цього навчального року, це вдячність тим, хто стояв і стоїть на захисті нашого майбутнього.
Це данина пам'яті тим, хто поліг у цій кровопролитній боротьбі, відстоюючи нашу свободу і незалежність.
Обличчя війни — це не ті, що вам показують з екранів телебачення. Ті, хто бачив справжніх фронтових героїв, говорять, що вони не всім сподобаються.
Обличчя війни, які творять перемогу, не мають нічого спільного з красивою картинкою, яку хочеться запостити в соціальних мережах.
Обличчя війни — це тисячі незнайомих солдатів із протезами замість рук і ніг. Обличчя війни — це небриті хлопці, чорні нігті, одяг, що неприємно пахне, і втомлений або різкий погляд.
Обличчя війни — це тисячі хлопців і дівчат із сіл та міст, які ще вчора були цивільними, а сьогодні знищують російських окупантів.
Країна стікає кров'ю, гинуть та дістають поранення саме обличчя війни, а не придумані герої з обкладинок.
Ми живемо у відносно спокійному місті, де про війну нагадують лише сирени і чергова трагічна звістка. Більшість живе власним життям, іноді навіть схожим на довоєнне, лише з певними обмеженнями.
Війна здебільшого торкнулася лише тих, чиї рідні, знайомі, друзі перебувають на фронті, тих, хто займається волонтерством, або тих, у чию родину прийшло горе.
Ми не хочемо жодним чином образити тих, хто безпосередньо не дотичний до війни, але своїми вчинками, донатами робить усе можливе, щоб наблизити перемогу.
У своєму проєкті ми вирішили нагадати, що війна тут, серед нас. Вчора він був твоїм сусідом, а сьогодні мерзне в окопах.
Він працював поруч із твоїми батьками, а нині йде в розвідку і розуміє, що може не повернутися.
Нещодавно він захищав честь міста на змаганнях, а сьогодні в інвалідному візку.
Ти з ним вітався, а сьогодні його родина ходить у чорних хустинах.
Ми маємо знати наших героїв в обличчя, пам'ятати про їхній подвиг, про їхню жертовність.
Саме тому наш проєкт «Обличчя війни» покликаний розповісти історії військових, їхніх родин, які є не лише учнями нашої школи, а й мешканцями міста Полтавщини.
Наш проєкт містить кілька важливих заходів.
Перший із них – благодійний концерт «Обличчя війни».
Під час концерту глядачі дізналися історії військових, героїчні, трагічні, часом веселі.
Про повернення з полону азовця Кирила Масалітіна.
Про одного із найкращих українських пілотів-винищувачів, військового льотчика з Полтавщини з позивним «Карая».
Про маленькі радощі дорослих чоловіків.
Мені, коротше, дали пакет, отакий величезний пакет, з, якщо знаєш, отакі батончики в АТБшках Джекі.
Угу.
Блін, вони дешеві, але такі смачні. Мені дали ці Джекі. І я їх залишив з вечора, типа, в машині, в рюкзакі, отак кинув на сидіння і думаю, утром, типа, заберу, з пацанами, типа, похаваю. І ми тільки робимо каву, я так реально заварю каву, беру чашку, починається, нас починають крить, тю, тю, бу, і вижу так от, бу. І я так, моя перша мысль, я стою з кавою і реально кажу: Ігор, кажу, Джекі, ну, не машина, ні БК там повний багажник, ні моє РПГ, яке там, блін, згоріло. А я такий: Джекі, Джекі, і я підбігаю, і, знаєш, я реально думаю, як витягнути з горящої машини, ну, я понимаю, а там воно вже плавиться.
На жаль, найбільше на цьому концерті було трагічних сторінок.
Владислав загинув за кілька днів до свого 28-річчя.
У своєму травневому інтерв'ю Капа передбачливо сказав, що якщо так судилося, то від кулі не врятує нічого. Він зазначив, що бачив, як гинули 20-річні хлопці, а йому вже аж 27. Прожив більше за них, то чого скаржитися?
Задля збереження пам'яті про героїв міста Горішні Плавні, випускників нашої школи, полтавців, розпочато роботу над створенням сайту «Обличчя війни».
Його наповнення триватиме, доки не закінчиться війна, до того часу, поки ми не увіковічнимо пам'ять усіх героїв нашого міста.
На початку війни нам здавалося, що вона незабаром закінчиться, що весь світ стане на захист маленької, на відміну від Росії, України.
Час ішов, кількість загиблих випускників школи зростала, і тимчасова дошка пам'яті вже не вміщувала всіх наших героїв.
Таким чином, напередодні других роковин вже знайомі нам обличчя війни щодня зустрічають і проводжають нас у школі.
Шкільна спільнота вшанувала загиблих на війні героїв і відкрила дошку пам'яті з їхніми світлинами.
Заквітує знову мир у тісінькому світі, спи обійма Божих, у райському цвіті, спи.
Вічна пам'ять тим, хто загинув. Вічна слава кожному, хто боронив нашу свободу.
Восени було закладено алею героїв «Калина пам'яті», де кожен кущ українського народного символу висаджено на честь загиблого воїна-випускника школи.
Восени 2023 року таких кущів було 10, і душі наших хлопців теж були на її відкритті, пам'ятаєш?
Так, це було щось містичне. Під час заходу на кущ, що був розташований поруч, прилетіло 10 горобців. Саме стільки портретів тримали діти, саме стільки кущів було висаджено.
Наш соціальний педагог кілька разів перераховував горобців і, лише переконавшись в кількості, ведучі зазначили, що душі хлопців разом з нами ось на цьому кущі. І як тільки всі озирнулися на нього, ця зграйка здійнялася і перелетіла. Недалеко, на тополю, крона якої якраз над калиновою алеєю.
У квітні цього року, на жаль, нам довелося висадити ще 7 кущів калини. До висаджування долучилася і родина з міста Полтава, дружина і четверо дітей Олександра Шматка. Ірина Шматко втратила на цій війні маму Наталію Стрибкову з позивним «Зоряна», а також чоловіка, який загинув за 3 тижні до дня народження донечки, а її тато пережив полон.
Коли Ірина дізналася, що на честь її чоловіка буде висаджено калину, попросила запросити їхню родину, а також батьків Олександра. Попри немовля на руках, попри непростий життєвий шлях, вони приїхали, адже для них це важливо.
Олександр, Єлизавета, Валентин і Зоряна. Це діти полтавки Ірини Шматко і загиблого героя, нашого земляка, який воював у полку Азов, Олександра Шматка. Дружина разом із нащадками нещодавно відвідали Горішні Плавні, а саме спеціалізовану загальноосвітню школу номер 5 імені Людмили Богаєвської. На подвір'ї закладу освіти, в якому колись навчався спочилий захисник Олександр Шматко, найрідніші йому люди висадили кущ калини. Він доповнив алею пам'яті на честь випускників героїв.
У травні в місті Полтава у школі, де навчаються діти Олександра Шматка, також була закладена така алея.
А це означає, що справа, яку ми робимо, проєкт, який народився з одного невеличкого повідомлення в соціальній мережі, повинен жити, а пам'ять у наших серцях не згасати.
У той день з присмаком щастя і горя я скажу дякую. У той день на межі радості й болю я скажу дякую. У той день я подивлюсь в чисте небо і скажу дякую. У той день, у той день.